Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами подивимося на ближчих три дня, що буде відбуватися в Україні, а потім візьмемо вже березень місяць, будемо дивитися. Давайте, найближчі три дня. Сьогодні двадцять шосте лютого. Що буде відбуватися в Україні стосовно воєнних дій? Україна найближчих три дня. Так, і е, саме головні три події, що відбудуться в Україні найближчі три дня. Так, Україна, ну що? Україна відбиває свою територію, Україна захищається. Має все змінитися. Підтримка йде, дуже велика підтримка, дуже хлопці <laughs> гарно працюють, наші Зе Се У. Так. Ну і будемо відбиватися, народ, будемо відбиватися. Російська армія будуть шукати нові, нові дороги до нас. Ну, карта йде від відбиття. Дай Бог, щоб було все добре, але смерть вони нам несуть. Саме перша карта, карта смерті, головні три події. Ізгнання йде. Йде ізгнання орків з нашої землі. От так. Але обережно. Саме перша карта – карта смерті. Це карта трансформації. Далі того непогані карти, хороші карти, возвращення наших територій потрошечки. Ми йдемо потрошечки, по шуту, от по, ми йдемо потрошки, маленькими шажочками, але ми йдемо. Ну і підтримка до нас має дуже велика прийти підтримка. Но колоди карта солнышка. Вот. Ми йдемо з вами до нових берегів. Тобто ми йдемо з вами потрохи, але ми вертаємо, все вертаємо, все вертаємо додому, наші території. Бережіть себе, бо саме перша карта опасна карта. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.